Проект «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом». В студії з вами працює Віктор Мозалевський. Сьогодні з нами впродовж наступних двадцяти хвилин попрацю... попрацює ще Тетяна Побережна, директорка Вінницького академічного обласного театру ляльок. Вітаю вас, Тетяна Іванівна.
Вітаю.
Дякую, що прийшли. І давайте ми спочатку, ми, звісно, поговоримо про наш театр ляльок, про плани, перспективи, про розвиток, про те, що як ви бачите його подальший розвиток. Але давайте спочатку ми заявили нашій темі про котів-біженців. Так, це така, тут у нас гості приїхали його ставити, так, цю виставу.
Так.
От розкажіть, будь ласка, про цю виставу, що чекає на глядача, коли він прийде до вас в театр ляльок і побачить цю, цю виставу.
Так, ми розпочали свій бюджетний рік дві тисячі двадцять четвертий. Зрозуміло, що в тих планах, які були в нас окреслені, вистава «Коти-біженці» розпочала свою історію чи своє життя в нашому Вінницькому академічному обласному театрі «Ляльок» ще восени, тому що для того, щоб вистава була прем'єрною і вона вже була як повноцінна вистава, до цього слідувала великий шлях художників, декораторів, режисера, який бачив і хотів передати ту глибину вистави і, і глибину героїв, які будуть грати цю п'єсу. Тому ми, починаючи десь з вересня місяця, намагалися всю матеріальну частину підготувати. Трішечки нам було складновато це робити, тому що якраз головна режисерка нашої вистави «Коти-біженці» – це заслужена артистка України Закарпатського академічного обласного театру «Ляльок».
Угу.
Тому зрозуміло, що це все робилося, ну, більше в телефонному режимі, декілька, да, декілька разів вона приїжджала до нас, працювала над технічною частиною.
Дистанційно.
Зрозуміло, що спочатку була одна ідея і одне бачення самих героїв. В процесі підготовки вистави змінювалися і характери героїв, змінювалися і одяг, змінювалися.
Ну, це, це нормально для вистави, коли...
Це абсолютно нормально, тому що е, сама п'єса, коли передається, чи, чи сама казка, коли, коли передається від автора,
Угу.
Увага!
зрозуміло, що в нього...
Повітряна тривога. Зайняти найближче укриття. Увага! Повітряна тривога. Зайняти найближче укриття. Увага! Повітряна тривога. Зайняти найближче укриття.
Так, ми продовжуємо говорити. Повітряна тривога зараз у нас, в Вінниці. Будь ласка, займіть найближче укриття і бережіть себе. Те, нагадую, що сьогодні у нас в ефірі Тетяна Побережна, директорка Вінницького академічного обласного театру ляльок. І ми говоримо про те, що під час підготовки до вистави, до постановки, Головні герої, герої можуть змінюватись, можуть змінюватися їхні характери і може змінюватись навіть сама нитка, так, твору.
Ну, ідея, ідея передавання твору, вона залишається, тому що суть, зміст, зрозуміло, глибина, переживання, вона все має бути передана, але який образ, от буквально наша афіша, ось у нас є з вами, да, який образ цих героїв, який хотіла передати нам головна режисерка.
Угу, угу.
Ну і дуже важливо, звичайно, гра акторів, які зможуть саме передати характер цих героїв, тому що ось ви бачите чотири коти, і е, якщо про них говорити, а ми далі будемо про них говорити, так, то я хочу вам сказати, що це абсолютно різні герої, абсолютно різне бачення, так як в житті кожного з нас, так як в житті і кожної дитини, і дорослої людини. Е, коли вони зустрічаються, вони намагаються бути всі лідерами, намагаються зіграти свою всі важливу роль.
Угу.
Е, ну, вдало. Звичайно, що вистава була допрем'єрна, у нас є така художня рада при театрі, е, вистава здана разом з головною режисеркою, тому я вам скажу навіть свої такі особисті переживання, чи емоції, чи те, що я побачила як голова художньої ради. Е, я вперше, е, розуміючи, що дивлячись виставу, у мене були насправді сльози на очах, тому що багато речей переноситься на сьогодення, багато речей так якось переосмислюється в тому, що ми живемо в цих умовах.
Навіть назва сама «Коти-біженці».
Так, ми живемо в цих умовах і, на жаль, багато чого ми змінити не можемо і маємо сприймати ту ситуацію, і маємо розуміти, що в тій чи іншій ситуації ми приживаємося, вирішуємо питання, підтримуємо одне одного. Безперечно, що завершення цієї вистави, як і в будь-якій казці, будь-якій п'єсі, тому що ми хочемо все-таки підняти настрій нашому глядачеві, вона закінчується, на щастя, позитивно, але ті емоції, які переживаються протягом всієї вистави, на жаль, вони дають багато відповідей на ті запитання, як себе вести в тій чи іншій ситуації. Ну, якщо з вашого дозволу ви дасте мені право декілька слів сказати про...
Прошу. Я хотів про, про героїв поговорити.
<laughs> Так, так, так.
Так, що це за герой, яка взагалі е, сюжет? Ну, давайте всіх карт не будемо розкривати, тому що...
Ну да, звичайно, бо нашому глядачу буде не цікаво.
Так, тому та, ін, ін, інтрига, так.
<laughs>
Я хочу нагадати ще, що е, сама прем'єра вистави «Коти-біженці» буде двадцять другого лютого об одинадцятій тридцять, правильно сказав, так?
Так, да.
Е, нашому Вінницькому академічному обласному театрі ляльок. Отже, давайте про героїв. Що це за герої? Їх четверо, я бачу, так? Чи це не всі?
Так.
Їх четверо. Що це за герої? Звідки вони, які вони і яку вони ідею несуть кожен з них?
Ну і з вашого дозволу, що я ще доповню, що ми завтра розпочинаємо е, таки прем'єрою, але маємо право відповідно до нашого статуту, перших десять вистав це є прем'єрними, тому нашого глядача ми вже ставимо у репертуар на березень, і нашого глядача ми запрошуємо в суботу об одинадцятій-чотирнадцятій годині на прем'єру вистави. Я думаю, що кожен для себе знайде відповідь на ті запитання і на ті, і переживе ті емоції, з якими він прийде до театру і вийде з театру. А тепер про наших головних героїв. Насправді, те, що кожен з них хотів передати, і те, що, яку функцію і місію він виконав якраз в, в ті, ну, вже будемо називати, відкривати речі, назвати речі своїми іменами, відкривати ті карти, тому що якраз ті коти знаходяться у, в укритті. І е, цих чотири герої, значить, е, наш е, Персик, це руденьке кошенятко, самий наймолодший герой, в нього своя особлива доля, про яку я зараз скажу.
Угу.
Маруся, це кішка-волонтерка, характерна, е, своя манерна, вона має свою думку, вона відстоює, вона, до речі, теж історія її непроста, е, тому що вона якраз має господаря Петра, який залишив її е, саме в мир, на мирній території, а сам пішов воювати, відстоювати цілісність і незалежність нашої держави. Тому вона така е, характерна в тому, що зобов'язана і змушена витримати все, тому що для неї величезний приклад її господаря, і вона от така е, емоційно налаштовує всіх в укритті до того, що ми маємо пережити, ми маємо витримати, ми маємо розуміти, що нас чекає майбутнє, майбутнє мирне, майбутнє в наш, на нашій землі, на нашій Україні.
Сильна героїня.
Сильна героїня, і так вона протягом всієї вистави себе достойно так веде. Е, у нас є Буся, це така е, весела киця, але, на жаль, е, її трагічна така доля, тому що вона на інвалідному візку.
Угу.
Е, але вона є як позитивний герой, тому що вона сприймає це все абсолютно відповідно до свого характеру, відповідно до того, що е, вона хоче, щоб всі були дружні, вона хоче, щоб розуміли, але вона щоразу при будь-якій ситуації вона на всіх ображається і е, забивається в куточок і намагається сама справитися з деякими емоціями, але цей весь час за нею спостерігає Маруся і хоче її якимось чином допомогти, відволікти і дати зрозуміти, що вона не одна тут. Ну і, безперечно, у нас такий є модний і зухвалий породистий кіт Микола. Е, насправді він, він по життю такий кіт. Е, спочатку його сама режисерка бачила зовсім іншого, коли Тетяна Шабанова, наша е, е, художниця театру, яка працювала над образом цього кота, спочатку його бачили одним, тому що він е, на початку ідеї він насправді був е, такий характерний.
Угу.
Але коли вже до завершення самої вистави він вималювався, і все одно його образ залишився, і Він зумів, це сучасний кіт, який володіє соціальними мережами, у нього є свій мям Instagram, де він це все відзнімає, має свого глядача, має свої лайки, і він тут намагається все-таки показати себе, що він сучасний, нормальний кіт, але те, що він переживає в глибині душі, і так як він на це все хоче, не хоче показати серед, ну ніби він серед кицьок, дівчат, і він не хоче це показати, що він так само турбується, але і, і хвилюється за всі ці речі. Але по, по натурі глибині він такий самий і переживає, і хвилюється, і хоче, хоче їх всіх здружити. І насправді, якщо повернутися до цієї маленької нашої руденького кошенятка Персика, вона не розуміє, що відбулося, так як і більша частина наших діток, на жаль, під час повномасштабного вторгнення, дехто залишив і територію України, дехто взагалі такі долі болісні, да, складні.
Складні, страшні.
І це стосується саме цієї, цього Персика, де його, він не зрозумів, що з ним відбувається. Дівчинка Софійка для того, щоб уберегти його саме тоді, коли почалися обстріли, щоб уберегти його і вивести з тієї території, де ведуться бойові дії, вона його виводить, вивозить, і він попадає в, ну, разом зі всіма котами, котами в, в притулку.
Угу.
І він не розуміє, чому вона залишає його, чому він один, і колись Софійка прийде його і забере. І він, коли він приїхав, коли він з'явився в цьому укритті, тому що якраз яка суть, е, ну, на жаль, і зараз повітряна тривога. Коли прозвучала повітряна тривога, вони всі забилися по куточках, і е, вона як сама найменша, сама така делікатненька, тому що е, хотіла свого захисту, вона весь час повторювала, коли мене забере Софійка, коли мене знайде Софійка, де моя Софійка? І в один прекрасний момент, коли кіт Микола е, в соцмережах, він знімав їх всіх, і коли в соцмережах висвітлив і сказав, що якраз на Персика поклала око одна француженка, і вона готова його забрати до Франції і там його вирощувати, ну, ростити, да, виховувати.
Виховувати.
То Персик дуже схвилювався, і він навіть захворів на деякий період, тому що він все-таки в надії таки хотів, ну, жив, що його знайде його Софійка, і він повернеться до неї.
Тетяна Івановна, я змушений вас перервати, тому що е, ми вже виходимо на, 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 на повну розповідь про, про, про п'є.
Да, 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 так. Я щось так, да, да.
Давайте ми трошки будемо все, все одно тримати інтригу. Знаєте, ви розказуєте про... Я розумію, що ви говорите про котів, про ляльок, про ляльок, про котів, а в мене перед очима люди зі своїми от долями, зі своїми труднощами, ем, зі своїми характерами.
Так.
От, ну, я просто...
уявляю, наскільки передано, наскільки передано, гли, гли, глибоко, так, наскільки це глибоко, наскільки це глибока вистава.
Так, глибина.
Скажіть, будь ласка, от режисерка є заслужена артистка України Наталія Орешнікова, так, вона з Закарпаття, так?
Так, так.
Працювала вона з нашими акторами, ставлять, ну, я маю на увазі, грають наші актори, так, на сцені?
Так, так. Це актори нашого театру ляльок. До речі, вона зуміла за короткий відрізок часу зробити дві групи, тому що щоб були заміни.
Угу.
Ми стикаємося зараз з такими проблемами. Наприклад, по-різному бувають ситуації, що там актори залишають, ну, театр з певних причин, і дуже складно, коли немає ким замінити ту чи іншу роль. Це ж не в один день, не в дуже, ну, маленький відрізок часу потрібно і вивчити роль, і вжитися з нею, і прижитися до неї.
Угу.
Тому вона таки зробила стратегічний крок, вона зробила дві групи акторів, які можуть грати саме ці ролі. Ну, ви знаєте, спілкуючись з акторами, я вам скажу, що дуже легко їм пішла вистава, сама вистава, тому що ви правильно сказали, ми говорили про ляльки, ми говорили про котів, які відображали, ну, ту реальність, але насправді кожен на себе пере, переносив сьогодення, переносив ту ситуацію, яка, яка є в Україні.
Це сучасна вистава.
Ось це сучасна вистава.
Сучасна.
До речі, я вам скажу, бо спілкувалася сама одно, з однією з акторок, це Даша Єрьоміна, у нас є переселенка, вона працює вже, ну, біля двох років у нашому театрі. Сюди вона теж із Харкова переїхала зі своїми котами. Якраз вона грає роль Марусі.
Угу.
Наскільки вона е, це передає, наскільки вона переживає і наскільки от вона розуміє, як можна донести через е, оці всі хвилювання і переживання, як можна донести до кожного, що в, в кожної і тваринки, і в кожної людини, і в кожного героя душа ранима, і всі хочуть миру, всі хочуть спокою, і хочуть захисту. Тому е, я навіть зайшла на її сторінку у Facebook е, Дар'ї Рьоміної. Е, вона в очікуванні того, що завершиться війна і зможе повернутися додому, до своєї домівки. Але вона і сама по характеру, до речі, вона по життю зараз є волонтеркою, багато допомагає нашим військовим. І ніби, знаєте, і образ і кота, да, Марусі, і самої акторки, от він в неї так переплівся, і вона дуже достойно грає цю роль.
Як Маруся.
Я не можу сказати, тому що всі актори грають достойно роль кожного, кожного героя. Ем,
Пані Тетяна, можна питання щодо акторів і щодо ролей? Ем, чи може актор собі обрати роль? От я хочу зіграти його і все. От я просто прошу, будь ласка, дайте я зіграю цю роль. Чи все-таки це вирішує режисер і...
Ну, дивіться, зрозуміло, що е, серед, ну, ми говоримо про наш театр, е, обласний академічний театр ляльок. Е, зрозуміло, що є ролі і, е, ну, так склалося професійно, що кожен режисер бачить актора, який може зіграти цю роль і по віку, і по настрою, і по характеру.
Угу. Угу.
Дуже важливо, коли є характер е, самого актора, але треба прислухатися до думки. Знаєте, коли кажуть, що бажане і дійсне переплітається, і воно дає величезний результат. І те саме зробила пані Наталя. Вона теж підбирала наших героїв по характеру до, ну, акторів по характеру до наших героїв.
А їй взагалі складніше, вона ж не з нашого регіону навіть.
Так, так. І е, якщо наш Олександр Володимирович знає досконало е, наших акторів, так, да, і настрої, і характер, і все, що, що можна, що може актор, що, що він бажає, то її було трошечки складніше, бо вона приїхала і вже працювала з тим, що було їй запропоновано.
Хто чим дихає?
Але вона теж, вона теж приглядалася до наших акторів. Перше, коли вона приїхала, вона для себе визначила, як кажуть, що з будь-якою ідеєю треба переспати.
Угу.
Напевно, вона обдумала, передумала і все-таки підібрала до кожної ролі е, актора. Ну, ви правильно задали, тому що е, питання, тому що е, актори мають теж любити, вони мають теж знати і розуміти, що вони грають, як вони грають, тому що це практично їхнє життя.
Абсолютно нормально, коли в колективі йдуть зміни е, в кількісному складі, так, коли хтось іде, хтось приходить.
Так.
От за останній час, ви говорили, Даша, так, Дар'я прийшла е, з Харкова переселенка, і ще є ще хтось з нових акторів, який прийшов в наш е, обласний театр ляльок академічний.
Так, да. Так, за цей крайній період в театрі прийшли до нас двоє, троє молодих акторів. Дар'я прийшла раніше, з, буквально з літа ми взяли ще два актори. Один актор, пан Сергій, він є студентом Харківського університету, він поєднує роботу і поєднує навчання.
Угу.
Я вважаю те, що я на сьогоднішній день бачила стосовно його потенціалу, він величезний молодець, тому що він цікавиться, він... Ми зараз навіть не боїмося, наприклад, я ж поверталася до того, що є вистави, які ми не можемо демонструвати, тому що немає кому грати цю роль. Тому ми зараз таки практикуємо і вводимо йому, його в декілька вистав у ролі. І йому це подобається, тому що актор театру ляльок, я абсолютно не хочу нікого образити, але це все одно є специфіка гри з ляльками, тому що ви розумієте, що вони мають управляти, мають розуміти, мають знати техніку управління ляльками.
Угу.
Тому е, Сергій, Сергій достойно зараз поєднує навчання і роботу. І ми взяли випускницю Вінницького фахового коледжу мистецтв імені Леонтовича. Вона теж переселенка, дівчинка з Кривого Рогу. Теж ми зараз практикуємо, вона вже відпрацювала новорічно-різдвяні вистави, і теж ми її вводимо зараз в ролі, покладаємо на неї великі перспективи, але я прекрасно розумію, ці, цих дітей є сім'ї, є родини, там, де вони народилися, звичайно, що їхнє серце там. Тому ми поки працюємо так, наскільки ми можемо це, ну, от сьогодні реалізувати в нашому театрі. Да, звичайно, зараз чекаємо. Для нас важливі і дівчата-актори, і дуже важливі хлопці нам потрібні, тому що деякі ролі є, образ героя не може передати, наприклад, жінка, це обов'язково має бути чоловік.
Ну, чоловічий образ.
Тому ми дуже цінуємо хлопців, які у нас є актори в театрі. Всі професійні. Для мене немає кращого і гіршого актора. Вони молодці, всі професійні. Я пишаюсь, горжусь тим, що я очолюю цей театр, бо він найкращий.
Скільки котів-біженців, скільки разів Вінниця побачить? Чи ми беремо його на, на майбутнє і будемо далі з ним працювати?
Ну, це наша вистава, вона залишається у нас.
Угу.
Ми зараз пробуємо попрацювати із школами, із садочками, хоча хочу зауважити наших слухачів, що це такого свого роду кототерапія. Вона не тільки для дітей, вона для дорослих. Кожен для себе знайде відповідь на те, з чим, з чим він прийде. Я думаю, що знайде відповідь на ті запитання, з чим він вийде з театру. Тому ми плануємо принаймні десять прем'єрних вистав показати, а там, якщо буде, безперечно, бажання глядача, ми готові, да.
Попит.
Ми готові. Я теж акцентую увагу на тому, що ми маємо можливість відвідувати територіальні громади, у нас є і технічні можливості, і транспорт, тому на запрошення представників з територіальних громад ми теж можемо показувати діткам, дорослим, хто, хто забажає. Тобто ми будемо, ми будемо готові, готові з нею працювати, готові актори працювати, для цього є всі можливості.
Така справжня, сучасна, на, на злобу дня, як кажуть, так, вистава «Коти-біженці», які вже, яка вже двадцять другого лютого об одинадцятій тридцять вже буде прем'єра.
Справжня сучасна, так.
Я дякую вам, час швидко минув, я багато що не спитав, у нас ще буде можливість зустрітися. Тетяна Побережна, директорка Вінницького академічного обласного театру ляльок, була у нас сьогодні в ефірі. Дякую, що прийшли. А проект «Інсайт» сьогодні завершується. Зустрінемося вже завтра. На все добре.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.